Майнкрафт пригода розпочинається, а ти її головний слухач. Не забудь підписатись на наш канал, щоб не пропустити нові казки. Світ Майнкрафт знову був сповнений сміху і яскравого сонця. Стів із Алекс поверталися до звичного життя. Він копав шахти в пошуках рідкісних ресурсів, вона полювала на диких кабанчиків і тренувалася з луком. Але одного дня над їхнім селищем пронісся дивний звук, наче тисячі крил розгорнулися одночасно. З неба спустилися величезні тіні. Це були фантоми, але зовсім не ті, яких герої бачили раніше. Їхні очі сяяли червоним, а на крилах мерехтіли темні символи. Фантоми почали кружляти над селом і готуватися до нападу. «Щось тут не так», – тихо промовила Алекс, стискаючи лук. «Вони ж не літають вдень. Хтось їх контролює». Стів і Алекс вирушили до гори, де за чутками жив старий мудрець. Там вони знайшли Кубо, який розгортав давній сувій. Він пояснив, що у світі прокинувся новий ворог – тіньовий архітектор. Це давній будівничий, який колись створював міста, але після зради людей пішов у порожнечу. Тепер він повернувся, щоб збудувати темний портал, який затягне весь Майнкрафт у нескінченну ніч. Для того, щоб зупинити його, треба знайти три кристали світла, розкидані по різних куточках світу. Один зберігався в глибинах крижаної печери, другий – у джунглях, де дерева сягають хмар, а третій – у храмі, що ховається в пустелі. Команда знову зібралася. Лара вже чекала їх у джунглях, а Макс тим часом будував редстоун-машину, здатну підняти кристал із самого дна лавового колодязя. Разом вони вирушили в нову подорож, де на них чекали пастки, чудовиська і згадки стародавніх руїн. І хоча небезпека ставала все ближчою, герої знали, якщо вони об'єднаються, жодна темрява не зможе поглинути світ Майнкрафт. Вони рушили перш за все до крижаної печери, що лежала далеко на півночі. Дорога була складною. Снігові бурі засліплювали очі, а крижані скелети чатували біля кожного повороту. У глибині печери, за товстими стінами льоду, світився перший кристал світла. Та охороняв його велетенський крижаний голем. Стів відволікав його ударами кирки, Алекс стріляла стрілами, а Лара прокралась непомітно і схопила кристал. Лід навколо почав тріскатись, і друзі ледве встигли вибігти, перш ніж печера завалилася.
Друга зупинка була у джунглях. Там вони натрапили на стародавній храм, оповитий ліанами. Всередині було повно пасток, стріли з отрутою, падаючі стіни та кам'яні пазли. Макс за допомогою Редстоуну зміг знерухомити механізми, а Лара відшукала схованку з кристалом. Але саме тоді на них напала зграя зачарованих павуків, і довелося тікати на верхівках дерев, перескакуючи з гілки на гілку. Найнебезпечніше випробування чекало в пустелі. Сонце палило так, що навіть броня розжарювалася. Серед пісків вони знайшли храм, що підіймався з-під землі, тільки під час повного місяця. Усередині їх зустрів сам тіньовий архітектор. Його темна постать світилася зсередини, а голос лунав ніби з глибини печери. Він намагався переконати їх віддати кристали, обіцяючи багатства та владу. Але команда навіть не слухала, вони знали, що це пастка. Почалась запекла битва. Фантоми злетіли в небо, піщані вихори закрутилися, а земля розкололася. Кубо створив портал прямо під ногами архітектора, і Стів кинув усі три кристали в його центр. Потужний спалах світла розсік темряву, фантоми зникли, а портал розвалився. Світанок повернувся в світ Майнкрафт. Герої стояли на вершині піщаної дюни, дивлячись, як сонце знову заливає землю золотом. Вони знали, цей бій закінчився, але попереду на них чекають нові пригоди. І тепер вони були впевнені, разом їм під силу врятувати будь-який світ.